Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Пане Валерію, оцініть, будь ласка, події в матчі.
Ну, доброго дня. Гра була цікава. Хлопці молодці, виконали те, що ми в них просили. Ну, а гра, я думаю, для вболівальників, які нас дивились, по задоволенням, думаю, дивились нас. І, ну, хлопці, можу сказати, що належно віддати. Молодці, грали до останньої хвилини, були моменти, які могли змінити рахунок матчу. Тому я думаю, що, ну, гарно грали, погода трошки вже зимня. Ну, по цій грі, ну, тільки скажу, що молодці. Ну, у кожній бувають ошибки хлопців, тому, ну, я думаю, ми рухаємося в правильному напрямі, тому я думаю, що все у нас буде добре.
Чому тренерський штаб замінив Галояна в перерві?
Ну, ми хотіли підсилити наші атакувальні дії, ну, тому таке було рішення.
Дякую. Дякую. Валерію Володимировичу, спершу вітаю з перемогою і оцініть події матчу.
Ну, перемога є перемога. Да, ігра видалася важка, принаймні погодні умови трохи нам завадили. <laughs> Вчора навіть і сніг вдалося поубирати тренерським штабом, тож теж попрацювали для того, щоб хлопці сьогодні вийшли, как би, і в комфортних умовах могли грати. Але да, вже сніг, зимові умови, їх десь контролювати, грати в комбінаційний футбол так тяжковато. Більше на перший план виходять боротьба, напруга. Тобто нам теж треба добувати очки, і це наш, как би, теж конкурент, как би, у турнірній таблиці. І, в принципі, хлопці справилися з задачею, забили бистрий гол, але треба було ще другий забивати, щоб спокійніше вести гру. І я в роздягальні, ну, поблагодарив хлопців за ту ж саму віддачу, несмотря на ті погодні умови. І плюс тяжковато десь вже кінцівка чемпіонату проходить, і десь Мотивація чуть занижена, десь подуставші, травмовані хлопці є. Ну, ще как бы, у нас попереду одна гра, і я думаю, как бы, треба всі ресурси забрати, щоб достойно зіграти вже завершальну гру. Тобто всіх з перемогою.
3 дні тому сталася унікальна подія. По-перше, я дякую тренерському штабу, тому що ви підготували гравця молодіжної збірної України Ігоря Краснопіра. Сьогодні його дійсно, я бачу, не вистачало на полі, але тим не менш тренерський штаб на чолі з Валерієм Володимировичем Іващенко відпустив його в збірну з чистою совістю. Розкажіть, будь ласка.
Ну, це подія, звісно, не кожен день випадає така можливість потрапити до лав збірної України, тобто молодіжної. І у нас це молодий Ігор Краснопір ігрок, він зарекомендував добрі ігри, зарекомендував себе як гравця основного состава, бо у нас как бы, на вік ми не звертаємо увагу, ми <laughs> звертаємо на гру і те, що вони роблять на футбольному полі, і як виконують ті вимоги, які ми перед ними виставляємо. Але це как бы приємно, і я думаю, как бы, і йому буде, як молодому гравцю, це ще один стимул добре працювати і стремитися попасть в національну збірну України. А для нашого тренерського штабу, і для нашого клубу це как бы гарна подія. Да, його не вистачало всієї гри, как бы, і ми, але ну, збірна України це как бы представляємо на міжнародній арені і наш клуб, і нашу країну, і це дуже так, ну, гарна подія. Дай Боже, щоб не тільки він попадав у лави збірної України. А ну, ми, як тренерський штаб, будемо працювати <laughs> над цим.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.